Усіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати свої ромашечки у своєму лікарському городі. Вон як вони гарно цвітуть. Колись давно я в лісі збирала гриби і натрапила на кущик цих ромашок. Ножиком я випорпала легенько корінці, принесла собі додому, посадила, і вони прийнялись. І відтоді я маю кожен рік собі ось таку красу, милуюся ними. Вони такі ж гарні, нагадують мені дитинство. Я плела з них віночки. Ой, і гадали на коханого на цих ромашках. Любо, не любе. Краса, правда? І вони ще мають лікувальні властивості. Я нариваю ці ромашки, можна сушити. Ну, я собі заляю в баночку, ну, складу, ось ці квітки складу в банку і заляю їх медом. Або, якщо нема меду, можна сиропом з кульбаби. Ще більш корисніше теж буде. Буде як три в одному. <laughs> І це, вживати для дорослого по дві ромашечки у день, якщо у жінок гормональні зміни йдуть, клімакс, то ці ромашки допоможуть нормалізувати баланс в організмі, шлунково-кишечний баланс нормалізують. Ще така під час клімаксу є проблема, що, як сказати правильно, ну от йдеш, а потім бах, і дуже хочеться в туалет по-маленькому. І прямо так, прямо аж, що аж впісюєшся. Так от ці ромашки допоможуть справитись з цією проблемою. Вони все приведуть у норму і все буде добре у вас. Можна давати дітям по одній ромашечці. Воно допомагає також от вздуття, пукають діти, болить животик, допоможуть ці ромашки. Отож, отакі вони. І хочу вам ще показати свою сакуру, яка зараз квітує. <laughs> Дивіться. Аба! <laughs> Бачите, як гарно цвіте в мене сакура. Ви скажете, що вона там дурна чи що? Це ж черемуха. Так, це черемуха. Але на базарі купляла я її як сакуру. Була на базарі у нас в районі і е, дивлюся, багато-багато народу. Е, так всі гарно щось купляють, підходжу, дивлюся. Стоїть жінка з чоловіком, е, сертифікат у них там є. Все, як може бути. Продають декоративні рослини. І люди розбирають так, розбирають. А <clears throat> я дивлюся, кажу, сакура біла і розова. Ну, я взяла собі білу сакуру. <laughs> сто гривнів дала за нього тоді. І ще купила їстівний каштан. Ну, бавила, бавила її. Вторік воно мені дало чотири оцих квіточки, а цього року о, так вона пишно зацвіла у мене, ця маленька. Ой, черемуха. Люди, люди. А то, не знати, мала вона пользу з тих грошей, що ж таки людей обдурила. А люди брали, так брали, що, що ну, розбирали все подчистую. Це ж деко, ці декоративні, все, красу будуть мати на подвір'ї. І ще прикол ще тому закладається, що я до цього з лісу викопувала неодноразово черемуху, пробувала садити у різних місцях, і кругом вона пропадала. Ну, не приймалася черемуха. І все. Я вже махнула рукою, думаю, та ладно, не буду я вже більше їх викопувати, садити не виходить. А тут там <laughs> черемуха. Ну, за сто гривень вона мусила прийнятися і рости. Ось дивіться, яка краса. Черемуха, вона теж лікарська. Її плоди, вони, з них їх сушать, і можна з них робити джеми, варення. Ну, я предпочитаю все-таки сушити, бо мені здається, поки вариш, то все, всі корисні речовини все-таки пропадають. Краще сушити. Ягоди, трави От. Е, Віточку цієї черемухи, якщо покласти в хаті, ну, на день, ну, ну не бути в хаті, тому що вона має сильні ефірні, як сказати, сильний запах вона має. І якщо довго дихати, і в хаті людина знаходиться в кімнаті, дихає, то може боліти голова. Тому, якщо у вас у хаті завелися комарі, мурахи, разна така нечисть, то кладете гілочку цієї черемухи, букетик верніше, і щоб воно цілий день там стояло в кімнаті, то ніякої, ніяких комах не буде. Вони всі втічуть. Вони не люблять цей запах. А потім, якщо це у спальні, наприклад, ви можете вже на вечір винести десь у кухню, або на балкон, або на двір, щоб не була вона в хаті. І комах не буде цих всіх вредних. І вона діє як анті, як сказати, антимікробна дію має вона. Її можна вживати при різних інфекціях. Вона вбиває всі інфекції в організмі. Ось така черемуха у мене ще є. І не можу не показати вам свою калину, яка цвіте. Дивіться, яка краса. Мама мені її купила також на базарі колись давно одної бабульки. У цієї калини дуже крупні ягоди. Бо я тут бачу в селі у людей є калина, але вона, в неї маленькі ягоди, а це крупні ягоди. Дуже гарно вона цвіте, а запах о, такий великий-великий кущ. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, який великий кущ цієї калини. Це в мене біля хати вона цвіте. Такий огроменний. Я ягоди е, люблю дуже після того, як вона кілька разів змерзнуть ягоди, морозом обдадуться, то тоді гіркота пропадає і воно такий кисло-солодкий смак. І я собі дуже люблю чаї пити з калини. У мене ще там морозилки є, стоять заморожені. Це коли дуже втомлюєшся, то п'єш цю калину, ці, цей чай, і тоді на цілий день маєш енергію. Її корисно пити саме коли втома.
Вона якось, ну, не знаю, як іншим, але для мене вона більше, ніж кофе, даже допомагає. Одного разу мені треба було троє суток на ногах бути. У мене була корова, вона захворіла, впала на ноги, і мені потрібно було не спати, а там почасово робити масаж, натирати її, глядіти, то калина мені допомогла стриматися, не спати і бути бадьорим троє суток. Таку вона має силу. І ще це, ну, як жіноча рослина. Кору, кору, гілочки молоді можна вживати при кровотечах і гормональних збоях. Це я також на собі випробувала, бо була перенесла операцію, і в мене були довгі, затяжні, болючі місячні. По місяцеві прямо так потрошки воно все йде, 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 йде. Врачі мені назначили були гормони кожен місяць пити, а один лікар мені порадив, каже, візьміть оці гілочки з калини, пучечок заваріть, в кип'ятку проваріть на медленному вогні минут двадцять, і потім закутайте, щоб воно добре-добре настоялося. І пийте. Тоді воно вам все нормалізує і стане все на місце. Я так зробила, і да, воно дійсно мені помогло. І я без тих гормонів, бо мені пожизненно назначили були гормони пити. І я без тих гормонів обійшлася, і воно мені все стало на свої місця. І допомогла мені калина. Так, так що, якщо жінки, у вас є такі проблеми, і я думаю, і при е, клімаксі вона також допоможе вам справитися з цими проблемами. Така вона калина. Зараз цвіте ромашка лікарська. У нас її називають просто рум'янок. Ну, за цю рослину знають, ну, напевно, всі українки. І в кожній хаті вона завжди є. У ній купають немовлят. Вона діє як заспокійливий засіб. Якщо є якісь подразнення, також можна купатися. Е, роблять у косметиці е, маски з ромашки. Дуже корисно робити, от заварюєте ромашку і дихати над паром. Воно, крім того, що воно гарно впливає на лице, лице стає свіжим, гладеньким. Воно, ці ефірні масла, які вона виділяє і ми вдихаємо, вона заспокій, заспокоює дихальні шляхи, якщо є кашель сильний і застуда. І заспокоює, дає відхаркуючий ефект. І також вона, якщо людина знервована дуже, пити чай з ромашки, воно заспокоює при застуді, при грипі корисна ромашка. Так що теж збирайте, квітки збирають. Збирають квіточки і сушать. Оце у мене буде робота. Оці всі квіти, що я вам показала, позбирати. І потім, це ще не всі. Це я показала вам квіти, які вже квітнуть, але це ще не всі, які в мене є на моєму лікарському городі. Я собі просто якось воно автоматично так зібралася колекція цих рослин, тому що, ну, по-перше, лучше збирати свої рослини, чисті, екологічні, бо у, ну, у когось купляти, ви не знаєте, що ви купляєте, і де, де воно росло, як його сушили, як його зберігали, а тут самі собі все робите і знаєте, що воно дійсно вам допоможе. І якось так, що того мені треба посадити, того мені треба посадити. Я потрошки так садила, садила і зібрала колекцію <laughs> лікарських рослин. От. І я собі так потрошки сушу і маю на всю зиму. І, і як згадку про літо, і лікарські, імуни... не лікарський. А це у мене любисток. Також <laughs> спогад з мого дитинства. Колись бабка завжди, ще як була молодою, пам'ятаю, вона заварювала любисток і милася в ньому, мила голову. Дітей у ньому купали. Казали, перший раз, коли з роддому приносили немовля, заварювали любисток, ромашку, і любисток кидали обов'язково, особливо для хлопчиків, щоб дівчата любили. Така була. Він теж має кучу корисних властивостей.
Я вам потім окремо за нього зніму відео, розповім, бо тут в мене багато за кожну рослину є що розповідати. Я так коротко покажу, що потрібно вже зараз збирати. Бо кожен день по... я не маю теж часу знімати відео, розказувати, і ви також не зможете от все запам'ятати зразу. Просто збирайте, а потім, ну, ці квіти, що зараз цвітуть, а потім, коли ви насушите, я вам розкажу за кожного окремо, але ви знаєте, що у вас воно буде вже сушене. Потім запишете собі, чи в інтернеті навіть можете подивитися. От, так що отакий він любисток. Зараз, напевно, на все село тільки в мене одної він цвіте, бо ніде я його не бачила, незаслужено він е, знешкож... унічтожений. Ніхто його не садить, а він доволі хороша рослина. Ще, знаєте, що хочу попробувати е, зробити з нього настоянку, е, покропити картоплю. Чи буде його жук їсти, чи ні, бо в нього такий сильний запах. Треба попробувати. І він е, дуже смачний, як висушене листя, як приправа до м'ясних страв. Я пробувала, правда, з осторогою, але да, воно дійсно, особливо індюшці. Для індюшки м'ясо придає дуже ароматний вкус. Ну, на цьому поки що буду закінчувати, бо сонце піднімається, треба позбирати свої квіти, розстелити, сушити і далі працювати цілий день. Треба працювати, працювати. Така вона романтика сільського життя. Того я й назвала канал «Романтика». Я сама виросла в городі, бачила, ну, по телевізору більше бачила, що село там так класно, там все, романтика собі, там рано просипаєшся, півні співають, там е, запахи сіна, квіти кругом. Зараз вже я тридцять років живу в селі і рано встаєш і бігом, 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 бігом по роботах, по роботах, поки всіх рано встаєш і всі кричать їсти, вся худоба, все це, поки всіх нагодуєш, тоді вже сама сідаєш їсти, це вже часов десять, там вже на обід готувати, і так цілий день пробігає швидко, що на ту романтику майже не лишається часу. Це єдине, що там якесь свято, неділя, то можна трохи уділити часу для тої романтики. Але все одно не проміняю.
Не проміняю ні за які скарби світу. Люблю я просто цю землю, цей куточок. Місця в мене багато. Дякуючи дідушці і бабушці, які придбали цей великий участок землі. І я маю, маю де розгулятися, як то кажуть, садити свій маленький куточок раю. На цьому все. Бажаю вам. <clears throat> Щось в мене горло сьогодні <clears throat> першить. Зараз заварю чаю з ромашкою, з рум'янком. І все пройде. На цьому все. Бажаю вам мирного неба, щоб скоріше закінчилась уже ця війна. Дякую нашим воїнам за те, що я маю змогу милуватися ось цією всією красою. І дякую, що вони ціною своїх життів боронять нашу землю, боронять цю всю красу, щоб ті, та погань не знищила її остаточно, цю всю красу. І ще одне в мене наостанок прохання до мисливців. Я бачу у нас, наприклад, багато біженців, птахів, тварин. З'явилися тварини в лісах, які втекли від війни. Будь ласка, не стріляйте їх. Вони і так пострадали. Ми відняли у них все, що, що вони мали, місця, де їх, вони також жили, все зруйновано, все зничтожено. Ми ж не голодуємо так, що прям треба виживати і треба охотитись. Будь ласка, пожалійте їх, не вбивайте. У нас в селі, наприклад, мисливці – це взагалі клас. Вони збираються собі на охоту, сіли, випили гарно, порозказували, по банках постріляли і порозходилися. О, оце охота, я розумію. А є подлі люди, звісно. У нас була пара лебедів на ставку, вивели, ну ще до війни, правда, вивели лебедят. Ну, це в селі, в центрі. Приїхали з району Шишки, Ввечері і постріляли тих лебедів і тих малих раді розваги, наверно. Одне лебеденя вижило з пораненим крилом, якось там втекло. І воно не змогло полетіти в теплі краї. Воно залишилося жити в селі в нас, ну, на озері. І люди підгодовлювали його. На другий рік цей лебедь привів собі пару. І на зиму там вже залишилося зимувати. Їх там було видно, з малими він залишився штук, шість, да, шість штук було. Люди приходили, фотографувалися. Ну, там вже люди просто дивилися за цими лебедями, щоб оті, не буду називати їх, не могли знов приїхати і вбити. Ну, це не по-людськи. І це одне, а по-друге, ну, в, в селі, в центрі стріляти, ну, а якщо там десь би якийсь чоловік ішов чи рибалив десь, і ця куля могла попасти. І що думаєте, що їм щось було? Нічого їм не було, тому що все схвачено, перехвачено, і нічого їм не було, коротше. Тож, прошу, давайте будемо людьми. Може, ця війна щось змінить в наших мозгах. І ми більш станемо якимись дійсно люд-, людьми, а не зажравшимися. На цьому все. Буду закінчувати. <laughs> Таке закінчення моє довге вийшло. Бажаю усім доброго, мирного неба ще раз. Жіночкам, квітковим феям, які вирощують квіти, бажаю, щоб гарно у вас квітували ваші цвіти і радували вас, милували око. І всього вам самого найкращого. До зустрічі!